Закладається вологе пшоно. Це процес, ви знаєте, дуже довго тривалий.
Так, а його як кипятком заливають?
Ні.
Один п'ять хай постоє в воді, намочили. І тоді ото мнеться, мнеться, мнеться.
І ось це треба розітерти до отієї муки. Брали раніше, оцей моя і мама, оце і свекруха, так було рогачем.
Рогачем, да. Перевернуть.
Сідають отам, підмощають, щоб не холодно, не твердо. І рогачі аж те, і ото отак.
І до того
Розтирали на муку рогачем.
рогачем, оцим рогачем повертали оцим
Ну, оце держачком, оце
Може, так зручніше було воно
боком, да. Зручніше було, воно коливання то вгорі було, і воно краще розтиралося.
може. Побіліло, ніби як молочко тут, але ж воно ще ж у крупинках.
І оце точно так я пам'ятаю, що тоді малими нас п'ятеро дітей в сім'ї було. І оце перше блюдо. Мама як коли ото сковорідка здорова, нас же чимало. І ото печі, яка краса. Подивіться, було таке жовте пшоно, а тепер воно побіліло, ніби пустило молочко.
Ми ж перетираємо його.
А потім його, да, а потім його буде менше, менше того молочко, воно буде робитися такою, наче однорідною масою, і потім на кінець робиться зовсім сухе. Отаке просто борошно сухе. Ну, чуть-чуть, наче якась така волога відчуватиметься, але в основному сухе.
Люсі поталанило, вона коли <laughs> вийшла була заміж, так у неї свекруха страшенно любила оцю пшіньку, і в них вона була практично кожен день. Сестра працювала в магазині, треба ж рано і в магазин встигнути. Так та заколотить свекруха, а Люсю ти печи. Люся до печі, тут і на роботу ж бігти, і Люсі треба ж попекти його до вогню.
Та я ще ж і в районі робила.
І в районі зробила сільгоспуправління вона один час, да, до заміжжя. Ми маємо ось таке борошно, пшоняне. Вологість і відчувається якась трохи ніби, як, чи питома вага більша.
Тому що крупиночки.
І малесенькі такі відчуваються крупиночки. От зараз, ви знаєте, наші технології, макомелки, що хочуть, є в нас, знаєте, кофемолки, але такого не, не зробиш, розумієте?
Розбиваємо яєчка, розітерти їх, трошки присипіть.
Це цю страву хто вас навчив робити? Це ви з дитинства?
А наші батьки, ми ж по очереді ще й потовчемо просо, щоб нам же тоді, а тоді переберемо ще де чорненьке, щоб вийшло ловке пшінце. Провіювали його. Ще й сідали за стіл усім, купочки насипали, горсточки, щоб ми перебрали його. Щоб смачна й каша, не тільки ж на пшінку, а й каша ж. Коровки ж були в хазяйстві, молочна кашка.
Воно має бути солоненьке, так?
Да.
Ну, та, це, це не солодке.
А сахар взагалі не додавався?
Ні, ні, ні.
Ну, воно подавалося не з солодкими блюдами, воно подавалося таке, як оце до рибки, до такого ж подавалося,
Ні, ні. До рибки.
Угу.
туди сахар був недоречний.
Цікаво, що тримати потрібно над вогнем.
Це рецептура така. Його не викидається так, як навмисно.
А раніше сковорідку пір'їнкою змазували.
Що вийшло? Смачно.
Беріть, беріть.
Смачно. Текстурі, що ви скажете?
Виделочки.
Ну, воно м'яке, відчувається смак пшона, смак яйця. Коли його додати трошки більше солі, то воно смачніше.
Ану. Не це, того не
Смачніше.
Угу.
кажіть.
Коли солоніше, воно смачніше.
Так, Люся вкусна.
Солонувате, гіркувате, але з рибою, я думаю, дуже смачне.
Дуже. Пшоно тоді було дуже такою популярною крупою, о, що кидали не тільки, варили, ви знаєте, кашу польову варили, дуже ж популярна, і варили каші із грибами, і пшінько це робили, і багато дуже страв. І ще, до речі, в нас дуже гарні були пісні голубці із пшоном. Це, до речі, така, да, така дуже да.
Це на піст, да, готували? А крім пшона, туди ще щось до, до гриби.
Гриби.
Так, да, така дуже хороша страва, пісні оці голубці пшоном, що не прямо, ну, така коронна. І готували оцю страву. Значить, як уже ми і показували, пшоно заливалося водою, Витримувалося, може, п'ять годин, інколи, може, на ніч заливали, а щоб уранці було. І вдосвіта тоді ж люди вставали дуже рано. О. І воно м'ялося, це пшно, до однорідної такої борошняної маси. Це був процес такий довготривалий, може, хвилин і сорок, отак довготривалий процес. І поступово ніби зразу наче ріденьке якесь було, а потім воно от тертя випаровувалося, випаровувалося, водичка росте, і утворювалося борошно. Воно було такої консистенції, трошечки густіше, ніж мука. Може, питома така маса, чи ну, воно густіше було від звичайного борошна пшеничного. Але було дуже таке гарне. Потім додавалися яєчка, коли було, на, наприклад, якщо борошна бралося десь близько, ну, грам там, хай сімсот-вісімсот, то бралося троє яєчок. Лилося молочко, молоко було. Інколи було такі, були в нас господарки, що не любили з молоком, додавали води. В печі добре топилося. Можна ставити до огню, але ось як показала моя сестричка, що можна не тільки до огню, а на жар ставити сковорідку, і дуже гарно виходила ця страва.
Вона тримала, вона тримала над вогнем.
Вона тримала над тим, тримала над вогнем.
А можна ставити?
І да, можна
Можна.
Ну, вже перегоріло.
ставити, якщо мало, якщо зовсім мало жару, да, як перегоріло.
Як перегоріло.
І вже тоді бачиш, що він піднімається, пузириться, пузириться, оцей ось оладочок такий. І так акуратненько згортать такі рухи, плавні такі красиві рухи. І от така виходить страва, пшінька. Стала господина раненько, натовкла пшона дрібненько, додала яєчка, молочком залила, посолила, звісна річ. Ну що ж, з Богом, пора в піч. От моя сестричка продемонструвала процес нашого блюда олексинського, популярного. Ми зараз намагаємося його не забувати, як бачите, не забулися. Може, ви знаєте, може якості вже пшона не такі нюанси ми були, але якості, ви знаєте, пшона не того, що виростало колись без гербіцидів, без всяких тих.
Ну, які нюанси.
Можливо, навіть якість тут і в тому ще не така трохи, але все одно ми вдячні нашим предкам, що нам це передали.
Так, так поки ще, поки до каші, так ще ж треба натовкти, натовкти, провіять і от, от, одібрати.
Да. Попотіть, да, скільки. І ви знаєте, і вдячні одна одній, що ще не забулися цього, і хочемо щось таке ще й, і пригадати. Мама наша ткала, вона робила в той час у дігтярях, і мама наша в нас верстат був на кутку, на кутку.
Якраз під війну.
І ото, як на зиму, знаєте, всі сільські господарські роботи покінчалися, і брали оце верстати, заносили, ми малими цівки снували, і нам дуже, і завжди співали, співали завжди. Це в нас пісня була.
А які ви пісні мамині пам'ятаєте?
Мене батько, як світ, зав'язав мені цвіт, мене мачуха зла рано заміж дала.
У чужу сторону, у велику рідню, у чужу сторону, у велику сім'ю.
А велика сім'я до вечері сіла, а мене молоду посилають по воду.
Та й до
А мене молоду посилають по воду. Свекруха сидить, свого сина учить. Як ти, сину, живеш, чому жінку не б'єш? Як ти, сину, живеш, чого жінки не б'єш? Не на те її брав, щоби бить убивать, а на те її брав, щоб любить, шанувать. А на те її брав, щоб любить, шанувать.